У Воєводчинцях Сказинецького старостинського округу ремонтують сільський клуб. За підтримки управління культури Могилів-Подільської міської ради сюди завезли всі необхідні будівельні матеріали. Як розповідає завідуюча клубом і бібліотекою Ганна Мержієвська, внутрішніх робіт ще багато. Наразі вже залили підлогу, на яку найближчим часом вистелять линолеум. Також пошпаклювали стелю, взялися фарбувати стіни та віконні відкоси.
Хочу подякувати Глухманюку Геннадію Григоровичу за це, що він дав нам допомогу, що ми продовжили свій ремонт. Ми сім років над цим працювали. Ми е, зробили більшу частину, а залишилася сама ще більша частина, сама тяжка. У нас був пол дуже поганий, а зараз у нас, як говориться, будемо на каблуках танцювати, будемо концерти проводити, якщо буде перемога, саме перед, ми дуже чекаємо цього.
Облагородять також будівлю зовні. Тут вже відремонтували сходи та відмостку. Згодом оновлять сцену та грубку, на якій за час експлуатації потріскалася штукатурка.
Уже вісім років опалюється і полопала вона, як у цих селах у нас на глині. Може, подальше ми допоможуть нам і дадуть плиточку, на подальше ми плануємо, що зробимо. А зараз поки що ми її тільки змастимо, побілимо, щоб було чистенько, біленько, щоб гарненько було. Хочемо тут от мостку зробити, ще одні сходи переробити, бо дуже погані у нас тут ще сходи. Ну це все в процесі, ми це все робимо. Хочу подякувати своєму чоловікові, бо він дуже тут наробляється. Дівчатам, своєму колективу, Вербиченька, вони мене підтримують, вони допомагають теж мені.
У минулому році клуб у Воєводчинцях увійшов до переліку об'єктів унікального культурно-мистецького проєкту «Мальована хата». Художники розмалювали його квітами-барвами, автентичними народними мотивами. Місцеві жителі люблять свій клуб, який багато років служить їм місцем для спілкування. Тут влаштовують різні культурно-масові заходи, а з перших днів повномасштабної війни ця будівля стала ще й центром, де місцеві господині збирали гуманітарну допомогу на передову.
Старенькі, маленькі, всі, ми як проводимо, люди біжать сюди з цікавістю, щоб подивитися. Ну, зараз такий час, трохи ми перерив, як говориться, зробили, але ми волонтерством зайнялися з дівчатами, були, тушонки робили хлопцям, суму немаленьку зібрали на початку війни.
Ремонтні роботи виконують власними силами, працюють щодня та старанно. Завідуюча клубом Тетяна Мержиєвська анонсує, що встигнуть до Дня захисника та захисниць України, Покрови Пресвятої Богородиці. Тоді влаштують культурно-масовий захід на знак вдячності незламним воїнам, які прикривають над нами небо.